Доброго дня, другокласники! Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Тема уроку – білоруська народна казка «Як лось із лисичкою ногами мінявся». Вправа долонька. Візьміть, будь ласка, чернетку, прикладіть руку до аркуша паперу, обведіть її ручкою або олівцем та напишіть у центрі своє ім'я, а у кожному пальчику по одній дії, які ви хочете зробити на уроці. Наприклад, читати. Зробіть таке. Наведіть долоньку. Так, молодці. Мовленнєва розминка. Читаємо скоромовку. Я читаю, а ви луною повторюєте за мною. В лісі лиса лось зустрів. Лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріше з лісу. Які звуки найчастіше повторюються в скоромовці? Так, звук Л і звук З. З. Правильно. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте. Перший раз повільно пошепки, другий раз напівголосно і швидше, вголос і якнайшвидше. Швидко і чітко називайте слова і вислови. Молодці. Збагачую свій словниковий запас. Дременути, утекти, побігти, чкурнути, майнути. Це слова, діти, близькі за значенням. Дременути – накивати п'ятами. Якщо ви зустрінете такий сталий вираз накивати п'ятами, це значить дременути або утекти, побігти.
Добре. Вправа склади прислів'я. Складіть, будь ласка, пам'ятаю, речення починаю писати. І в кінці ставлю. Складіть, будь ласка, прислів'я. Перевірте. Прочитайте, яке прислів'я вийшло. Хто міняє, той нічого не має. Таке прислів'я цікаве вийшло. Як ви розумієте це прислів'я? Чи доводилось вам з кимось обмінюватись речами чи іграшками? Чи доцільно було це робити? Як ви вважаєте? Молодці, працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина 2, сторінка 71. Білоруська народна казка «Як лось із лисичкою ногами мінявся». Вправа передбачення. Я прочитала вам заголовок. Про що може йтися в казці з таким заголовком? Правильно, про обмін, да? Хто мінявся ногами з ким? Так, правильно, лось із лисичкою. Швидко читайте слова. Добре. Молодці. Щоденні 5. Читаю для себе. Вправа блискавка. Прочитайте уривок казки до слів «Так вони зробили». Хто прочитав швидко, встаньте, будь ласка. Поставте відео на паузу.
Так. Давайте поговоримо, хто зустрівся в лісі? Про що жалівся лось лисичці? Так, а що розказала лисичка про свої короткі лапи? Молодці. Чому ж звірі вирішили мінятися ногами, як на вашу думку? Так, правильно, тому що вони вирішили, що чужі ноги і лапи краще, ніж свої. Як, на вашу думку, розвиватимуться події далі? Давайте про це з вами дізнаємось. Прочитайте, будь ласка, вголос казку до кінця. Відео на паузу. Назвіть дійових осіб казки. Чи були звірі задоволені своїм обміном? Зачитайте, будь ласка, що лисичка розказала про нові свої ноги. Так, вона залишилася голодною. А чому ж лось теж залишився голодним у лісі? Зачитайте, будь ласка. Проблема. Чи варто було звірям мінятися ногами? Так чи ні? Обґрунтуйте, будь ласка. Я вважаю, що звірям мінятися ногами треба. Чому? Я вважаю, що звірям мінятися ногами не варто було. Чому? Поставте відео на паузу, розкажіть, будь ласка.
Давайте зробимо висновок, дітки. Так чи варто було мінятися звірям ногами? Звичайно, ні. Чому? Проведіть дослідження. Уявіть себе лисицею, яка на лосиних ногах прийшла в курник на полювання. Розкажіть про свої відчуття. Так, рано вранці, коли ще всі сплять, прийшла лисичка на високих ногах у село до курника. Що їй треба було зробити? Правильно, підлізти низенько, а ноги то високі. Як ви думаєте, що відчувала лисичка? І курочками смачно пахне, і їсти дуже хочеться. Так, розкажіть, що відчувала лисичка? Вправа вхід у малюнок. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Який фрагмент із казки зобразив художник? Знайдіть його у тексті і зачитайте. Так, молодці. Де на малюнку ви заховалися? Розкажіть про свої відчуття і переживання. Що ви відчуваєте, коли слухаєте цю розмову? Так. Виконайте завдання на вибір. Розіграйте в парі розмову між лосем і лисицею, які домовляються про обмін ногами. Або ж розіграйте розмову між лисицею і лосем, коли вони повертались один одному ноги. Можна з підручника зачитати або ж скласти невеликий діалог.
Виконайте завдання на вибір. Визначення головної думки. Давайте ми з вами пригадаємо прислів'я, яке складали на початку уроку. Яке ми склали прислів'я? Хто міняє, той нічого не має. Як ви вважаєте, дітки, чи стосується воно змісту казки? Правильно, стосується. І як же воно відобразилось на звірях? Хто міняє, той нічого не має. Чи вдалося поснідати тваринкам? Ні, ні лисиці, ні лосю, бо їм заважали ноги. У лисички вони були занадто високі, а для лося вони були занадто короткі. Правильно. Чи можна було цим прислів'ям замінити заголовок казки? Не як лисиця, як лось із лисичкою ногами мінявся, а назвати «Хто міняє, той нічого не має». Так. Як ви думаєте, яка головна думка казки? Чого вчить казка? Так, давайте з вами заглянемо у словничок. Що нам каже словничок з цього приводу? Прочитайте. Так, дітки. Схоже на прислів'я «Хто міняє, той нічого не має». Ось такі прислів'я є в нас в українській мові про тих, хто міняє. Ми з вами розказали, що об'єднує всі ці прислів'я. Чи варто, на вашу думку, міняти? Так, добре. Підводимо підсумки уроку. Вправа веселка. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте кольори і визначте, який колір відповідає вашій роботі на уроці. На цьому урок закінчено.